Книга Єзекіїля – це книга пророцтв, видінь, знамень, написана тисяча років тому, зараз здійснюється на ваших очах. Ця старовинна книга Єзекіїля, яку написав юдейський пророк, ведений Духом Божим, відкриє ваші очі на послання, які важливі для вас сьогодні. Відкрийте майбутні таємниці, про які говориться в Біблії. Біблійне пророцтво, яким ви ніколи не бачили його раніше. Дізнайтеся про славу Божу, про яку написано в книзі Єзекіїля. Настав час бути мужніми. Дізнайтеся, яке місце книги Єзекіїля, Ізраїль, народи і церква займають в Божих подіях останнього часу. Спорядіть себе Словом Божим і будьте готовими до повернення Ісуса. Є три групи людей, до яких звертається Писання. Сьогодні Глорія Коупленд і Біллі Брім досліджують одну з цих груп – народи. Дізнайтеся, як їх роль відкривається в Біблії. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми говоримо про майбутнє.
Амінь.
Сестра Біллі Брім разом з нами, і вона знає деякі речі з Біблії, які скоро стануться.
Так.
Справа не в тому, що вони можуть статися, вони точно стануться, бо так про них написано в Писанні.
Це написано.
Це написано.
Дяка Богу за записане Слово Боже.
Церкві це сподобається. Якщо ви народжені згори, це хороша новина.
Все буде добре.
Якщо ви не народжені згори, вам краще зробити крок і народитися згори, бо Ісус скоро прийде.
Чіп, мій син, займався спортом, і в нашій сім'ї дуже люблять спорт.
Я знаю.
Ти знаєш, він і Шелі дивилися гру, яку вони пропустили, бо проповідували, але вони її записали. І то була гра, в якій наша команда перемогла на останній секунді. Вони просто дивились ту гру, і вони дуже розслабились.
And they said, Chip looked over at Shelley and said, do you realize if we didn't know how this came out, we would be nervous right now?
І Чіп подивився на Шелі і сказав: «Ти розумієш, що якби ми не знали результат цієї гри, ми би дуже нервували. Ми дуже емоційно реагуємо на гру, ми кричимо, ми підказуємо гравцям, розумієте?
So, you know, we get so involved in it, we would, ah, don't do that, you know. We know how it plays out.
Але ми знаємо результат гри, тому ми не переживаємо.
Ні, не хвилюємось.
We're not nervous is Prophet Ezekiel.
І одна з причин того, чому ми не переживаємо, це пророк
God is gonna study
Хвала Богу.
Єзекіїль.
this all through this week, and you be sure to get your Bibles out.
Ми будемо досліджувати його весь цей тиждень, тому обов'язково візьміть
Amen. And,
Амінь.
свої Біблії.
uh, we know what's gonna happen, uh, with the countries of the Middle East.
І ми знаємо, що станеться з країнами Близького Сходу.
Ми не ходимо у темряві.
Ні, ми у світлі.
Ми ходимо у світлі.
Саме так сказав апостол Петро. Він сказав, пророки Старого Завіту як світло, яке сяє у темному місті.
Амінь.
І ви прислухайтеся до них.
Хвала Богу.
Тому якщо ви хочете знати, що станеться, ви не можете пропускати пророків Старого Завіту.
Нам радять прислухатись до них.
Нам радять прислухатись до них. Ти права, Глорія, нам радять. Ісус радить нам дивитися на смоковницю. І смоковниця, звичайно ж, це пророча нація. Я недавно закінчила книгу, яка називається «Як ви можете молитись у ці останні дні» і моє покликання допомагати молитовникам.
And my call to help the prayers. And the first part of it is biographical.
Перша частина цієї книги біографічна.
And it has in there when we went up to Kenneth Hagin's.
В ній говориться про той час, коли я працювала у Кеннета Хейгіна.
Uh, we hardly ever had any television shows that we put on this because it was the beginning for us in nineteen
В той час не було жодних християнських телевізійних передач на телебаченні, бо це був початок для нас.
Отак.
sixty-seven.
В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли ми приїхали на його
When we went to ten twenty-nine North
Це все змінило, чи не так?
зібрання.
And I one week I was telling people that speaking in tongues was of the devil, and the next week I was speaking.
Це змінило наше життя. Ще минулого тижня я говорила людям про те, що говоріння іншими мовами було від диявола, а наступного тижня вже сама говорила іншими мовами.
So everything changed there. And Brother Hagin became our mentor.
Тоді все змінилось. І брат Хейгін став нашим учителем, він
He became a father in the faith.
Так.
став для нас батьком у вірі.
And, uh, in, uh, nineteen seventy, I went to work for Brother Hagin.
І в тисяча дев'ятсот сімдесятому я почала працювати у брата Хейгіна.
nineteen sixty-seven, received the baptism of the Holy Spirit, started, you know, coming into contact with his teachings.
В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році я прийняла хрещення Духом Святим і почала знайомитись з його вченням.
But it was nineteen seventy when I went to work for him and really got uh, sitting at his feet.
Але в тисяча дев'ятсот сімдесятому році я почала працювати у нього і фактично сиділа біля його ніг і виконувала свою роботу.
It was my job. God told him, you put all your lessons into print.
Бог сказав йому: «Опублікуй всі свої уроки», і моєю роботою було
And it was my job to help him do that. Oh,
Яка чудова робота.
допомогти йому зробити це.
what a great job. So what I would do, I was the editor of publications, and we had a monthly magazine called The Word of Faith.
Оце так. Яка чудова робота. Моїм обов'язком було редагувати всі його записи. В той час ми випускали
Так.
And then we had monthly lessons at that time.
щомісячний журнал під назвою «Слово віри». І в той час також у нас були щомісячні уроки.
Two lessons we sent out every month. And then we made books. And I was the editor of all of those, and I was a wife and a mother.
Кожен місяць ми надсилали людям по два уроки, а потім формували з них книги.
Ти була зайнята.
Я була редактором всього того матеріалу, а також я була дружиною і матір'ю.
Because we went to all the ball games. Shelley was always in concert.
Я була зайнята, і я думала, як це все робити, бо ми ходили на всі танці.
We went to everything. And I know it was the grace of God.
І тобі подобалась
And
Шелі завжди була на
кожна хвилина цього.
And God graces you for whatever
концертах, ми ходили всюди.
Так.
period of life you're in, whatever you have to do.
І я знаю, що то була благодать Божа. Мені подобалась кожна хвилина, і Бог дає вам благодать на кожен період вашого життя, у всьому, що вам потрібно зробити.
And so the way I worked it out, you know, um, practicality of it, I would come home from work. The kids were out practicing some sport or band or whatever Kent was working.
І ось як я це робила. Практично щодня я приходила додому з роботи. Діти займались якимось спортом чи чимось іншим.
And when I got home from work a little before all of them, uh, they're gonna converge on me.
Кент, мій чоловік, працював. І коли я приходила додому з роботи трохи раніше за всіх, зазвичай вдома вони оточували мене.
And when they converge, they're hungry. So, um, I would always do it this way. I would get Brother Hagin's teachings from Rhema.
І коли вони оточували мене, вони були голодними.
They were on cassette, and I had a, a shelf over my sink.
Тому я завжди робила так. Я отримувала вчення брата Хейгіна з центру Рема.
And I would put that little tape recorder. I bet you had one that was about that size, you know, it was a cassette recorder, just
Вони були на касетах. У мене була поличка над
Так.
punch play.
мийкою, і я ставила туди невеликий касетний магнітофон і просто вмикала його.
Put the clothes to the left in the, uh, washing machine, and then I peel the potatoes.
Я вкидала речі у пральну машинку, яка стояла ліворуч, потім чистила картоплю.
Every night I peeled the potatoes. Shelley says she can still see my hands full of potatoes.
Щовечора я чистила картоплю.
And I would punch play and listen to what he taught.
Шелі говорить, що вона й досі пам'ятає мої руки, які чистили картоплю.
Well, let's see if I can get something for publication.
Я вмикала магнітофон і слухала те, чому він навчав на школі Рема, щоб зрозуміти, чи можна з цього скласти якийсь друкований матеріал.
And this day, I remember putting that tape there, and Brother Hagin to the Rhema School. Today I'm going to teach you on marriage, divorce, and remarriage.
І того дня я добре пам'ятаю, як брат Хейгін сказав
Do you know why
Я
студентам
what Paul
пам'ятаю це.
у центрі Рема: «Сьогодні я буду навчати вас на тему шлюб, розлучення і повторний шлюб».
subject in First does not match what Jesus said in Did Brother Hagin say?
Брат Хейгін так говорив?
Знаєте, чому те, що Павло говорив на цю тему у першому до Коринтян, не відповідає тому, що Ісус сказав у Євангеліях?
Yes. What? You mean to tell me Paul didn't agree with Jesus?
Я подумала, що?
Of course, he asked that as a question.
Ви хочете сказати мені, що Павло не був згодний з Ісусом?
Nobody, none of the Rhema students knew it. I didn't know it.
Звичайно, він задав це як питання.
I thought for sure Paul and Jesus would agree.
Ніхто з студентів Реми не знав на нього відповідь.
And then Brother Hagin said, no.
Я не знала відповідь. Я була впевнена в тому, що слова Павла та Ісуса відповідають одне одному.
It's because they were writing to
І потім брат Хейгін сказав: ні, справа в тому, що вони були написані для двох різних груп людей.
Jesus was talking to Jews living under the old covenant, and he was giving them the old covenant law of divorce.
Ісус звертався до юдеїв, які жили в межах Старого Завіту, і він говорив їм про те, що записано в законі Завіту на тему розлучення.
Paul in First Corinthians seven is writing to the church, the new creation, the body of Christ, who has only one law, and that's the law of love.
Павло у першому посланні до Коринтян, сьомому розділі, написав церкві, новому творінню, тілу Христа, яке мало лише один закон – закон любові.
And he's interpreting different situations in the light of the law. And so, you know
Чудово.
Він тлумачив різні ситуації у світлі закону любові.
how that is in these days. I've seen women that had to leave because they were abused.
І ви знаєте це в наш час.
The husbands beating them to death or the children to go.
Я бачила жінок, яким доводилось розлучатися, бо над ними знущались.
So love would demand that you took the children out of that situation.
Чоловіки били їх до смерті або били дітей.
So you, you interpret everything in the light of the law of love.
Тому любов вимагала, щоб ви забирали дітей з такої ситуації.
So I'm
Так.
Отже, все потрібно тлумачити у світлі закону любові.
listening to uh, Brother Hagin talk about this, and he says, now,
Отже, я слухала, як брат Хейгін говорив про це. І він прочитав з другого послання до Тимофія два п'ятнадцять.
uh, he read Second Timothy two fifteen.
«Прагни представляти себе Богу гідним, працівником бездоганним, який вірно навчає слово істини».
Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth.
І на тій касеті він сказав студентам Реми: «Біблія – це слово істини, але його потрібно правильно розуміти, його необхідно правильно викладати.
And on that tape, he said, Rhema students, the Bible is the word of truth, but it has to be divided.
Якщо його можна правильно викладати, то також його можна і неправильно викладати».
It has to be rightly divided.
І він сказав: помилки, всі помилки.
If it can be rightly divided, it can be wrongly divided.
Звичайно, він говорив про людей, які проповідували помилково, приходять з причини неправильного розуміння Слова Божого.
And he said error, all error, and of course he's talking about people
І в той час для того, щоб вступити до центру Рема, ви мали після його закінчення йти у служіння.
is coming from a wrong division of the Word of God. So at that time, to be in Rhema, you had to be a minister, uh, thinking of going into ministry.
Ви могли пройти біблійне навчання, але вам потрібно було займатися служінням.
Now you can go through Bible school, but then you had to be going into ministry.
Тому він сказав: від вас вимагається досліджувати Писання, що Бог схвалив вас як служителів.
So he said now, it is required of you that you study to be approved unto God as a minister.
У вас є служіння, за яке ви відповісте.
You have a stewardship that you're gonna answer for.
І вам потрібно досліджувати Писання, щоб вірно викладати слово істини.
And you study so that you rightly divide the word of truth. You don't wrongly divide it.
Не можна його викладати невірно. І для того, щоб правильно викладати слово істини, він дав деякі правила, про які я написала тут, на сторінці номер три, Глорія.
Now, he said, uh, in order to rightly divide the word of truth, he gave, he gave some, um, rules that I've written down here on page three, Glow.
Він сказав: читайте Писання у контексті.
He said, read the scripture in context.
Не можна висмикнути один вірш з контексту і збудувати на ньому доктрину.
You don't just lift out a verse and build a doctrine on it. You can lift out a verse and you can make the Bible say almost anything you want it to say.
Ви можете вирвати вірш з контексту і зробити так, що Біблія підтвердить будь-яку вашу точку зору.
Brother Hagin said, uh, some people only know enough Bible to support their uh,
Брат Хейгін сказав, деякі люди знають з Біблії достатньо, щоб виправдати свою неправильну поведінку.
And he talked about one time going out into the mountains where these mountain people were, and this man just terribly abused his
І він розказав, як колись був у горах, де жили люди.
І один з місцевих мешканців жахливо ставився до своєї дружини, і він сказав, хіба не написано, що жінка має підкорятися?
And he said, well, doesn't it say that the woman has to submit? You know, so she got to submit to his beatings.
Тобто вона мала підкорятися його побиттю?
Uh, no, the scripture has to uh, be in context, walk in love.
Ні. Писання слід читати в контексті.
<laughs> You know, you don't take it out of context.
Ходіть в любові.
So rule number one, read the scripture in
Не можна виривати це з контексту. Отже, правило номер один – читати писання у повному контексті.
Rule two, be sure it harmonizes with all God's word on that subject, on the matter.
Правило номер два – переконайтесь у тому, що це відповідає всьому, що Слово Боже говорить на цю тему з
Чудово.
Be sure that this scripture you're reading here, it's got to harmonize with the whole revealed word of God from Genesis to Revelation.
цього питання. Переконайтесь у тому, що місце писання, яке ви читаєте, відповідає всій повноті відкриття Слова Божого від буття до об'явлення.
Rule number three.
Правило номер три – це правило біблійного тлумачення і правильного викладання Слова Божого.
These are rules of Bible interpretation and rightly dividing. Rule number three, know who is speaking.
Правило номер чотири – знайте, хто говорить і до кого звертається це слово.
Who's doing this?
Якщо є якесь зло, нечестивий цар у Старому Завіті, вам не потрібно слухатись цього.
If it's some evil, wicked king in the Old Testament, or you, you don't have to obey that, you know.
Знайте, до кого звертається Писання.
Know to whom a scripture is speaking.
Воно може бути звернене до окремих людей, як Ісус звертався до Юди, і Він говорив йому про певні речі.
It can be spoken to an individual like Jesus Judas, certain things.
Вам не потрібно слухатись цього.
Well, you don't have to obey that.
Знайте, до кого звертається Писання.
Know who is doing the speaking. I really like to use for this one Job.
Мені дуже подобається у цьому випадку використовувати приклад Йова.
You remember Job, he had those three so-called comforters?
Ви пам'ятаєте Йова і тих, хто були так званими утішителями?
And much of the book of Job is what they said.
Більшість книги Йова – це їхні слова. І в кінці книги Йова ми дізнаємося від Бога, що вони говорили неправильно, і що Йову слід помолитися за них, щоб вони були прощені.
And at the end of the book of Job, we find out from God that they were saying the wrong things, and Job had to pray for them to be forgiven. So you cannot build a doctrine on what Job's comforter said.
Тому ви не можете будувати доктрини на тому, що сказали утішителі Йова.
But I've heard three sermons in my lifetime on what Job's comforter said.
Але я чула три проповіді у моєму житті на підставі того, що сказали утішителі Йова.
Три – це занадто багато.
Three too many.
Три – це занадто багато.
One of them was kind of a good idea, but get it from somebody else saying it.
Одна з них була взагалі-то непоганою ідеєю, але візьміть її від когось іншого.
Don't get it from one of Job's comforters if you're gonna preach it. Now, others were horrid.
Не беріть її від одного з утішителів Йова, якщо ви збираєтесь проповідувати це.
Doing one of those sermons, I was listening to that guy, and I thought, I wanted to scream.
Інші були жахливими. Я пам'ятаю, як сиділа і слухала одну з тих проповідей.
I wanted to say, the guy got in trouble for saying it.
І коли я слухала того чоловіка, я подумала, що мені хочеться закричати.
Don't preach it to me that I have to live under it.
Мені хотілося сказати, у того утішителя були неприємності за те, що він так говорив.
Job had to get forgiveness for him for saying that. So, to do rightly divide the word, who's doing the talking?
Не проповідуйте це мені, що я
Так.
And to whom is the scripture speaking?
маю так жити. Йову довелось вибачатися самому за те, що він наговорив.
It can be speaking to an individual.
Тому потрібно правильно викладати слово і знати, хто говорить.
It can be speaking to a group. Now, Brother Hagin here is talking about Jesus speaking to the um, Jews living under the Old Covenant, the law, the Mosaic law.
І до кого звертається Писання. Воно може звертатись до окремої людини чи до групи людей. Брат Хейгін говорив про те, що Ісус проповідував юдеям, які жили в межах Старого Завіту, закону Мойсея.
He's talking about the Mosaic law. So, but Paul, he's talking about Jesus' law that he left.
Він говорив про закон Мойсея, а Павло говорив про закон, який залишив Ісус.
I'm giving you a new law.
Я даю вам новий закон.
Love one another as I have loved you.
Любіть один одного, як я полюбив вас.
John chapter thirteen.
Івана, тринадцятий розділ.
So Brother Hagin then said, you need to know there are, a scripture can be speaking to an individual.
Тому брат Хейгін сказав, вам слід знати, що інколи Писання може звертатись до окремої людини, а інколи до групи людей.
It can be a group.
Вірно.
And there are three groups
І є три групи людей,
to whom or about whom a scripture can be spoken.
до яких чи про яких Писання може говорити.
They are The Jews, the nations, and the church.
Є юдеї, народи і церква.
Brother Hagin read to us that day, and I'll read it to you right now.
Брат Хейгін прочитав того дня, і я прочитаю вам це зараз.
First Corinthians ten, uh, thirty-one and thirty-two.
Перше послання до Коринтян десять, тридцять один, тридцять два. Отже, він пише це і звертається до церкви.
Whether therefore, writing to the, writing to the church, all the Bible is for the church, but not all the Bible is about the church.
Вся Біблія написана для церкви, але не все в Біблії написано про церкву.
The part of the Bible that's about the church is the New Testament letters.
Частина Біблії, в якій говориться про церкву, це послання Нового Завіту.
And in one of those letters, which is to us, in First Corinthians ten thirty-one,
І одне з тих послань, яке звернене до нас, це перше послання до Коринтян десять, тридцять один. І Павло написав Духом Святим: тож чи їсте, чи п'єте, чи інше щось робите, все робіть на славу Божу.
Jesus, uh, Paul, the Holy Ghost said, whether therefore you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God.
Не давайте приводу для спокуси ні юдеям, ні геленам, ні церкві Божій.
Give none or no one offense, neither to the Jews, nor to the Gentiles, nor to the church of God.
Три групи людей. І у першому посланні до Коринтян десять говориться про геленів або язичників.
Three groups of people, the Jews.
Три групи людей – юдеї, і також в першому посланні до Коринтян десять говориться про язичників.
Uh, it says here in First Corinthians ten, the Gentiles. You, you, if you have a newer translation, it's going to say Greeks.
Якщо ви візьмете новіші переклади, там сказано гелени.
That's because the whole Gentile world had been Hellenized.
Справа в тому, що весь язичницький світ на той час був елінізований.
It had been Greekalized. So sometimes in the New Testament, rather than saying the Gentiles or the nations, it says the Greeks.
Вони були грекомовними. Тому інколи у Новому Завіті замість того, щоб говорити язичники або народи, написано гелени або еліни.
So there are three groups: the Jews, the Gentiles, that's a good way to say it, the nations, nor the church of God.
Отже, є три групи людей – юдеї, язичники і, добре говорити так, народи, і Церква Божа.
As he was expounding on this scripture,
І коли він розглядав це місце Писання, коли я слухала Кеннета Хейгіна, я була на кухні.
I'm there in the kitchen. I've forgotten all about the potatoes.
Я абсолютно забула про картоплю. Я припинила її чистити.
I'm, I'm not even peeling them anymore. I just listen to what he says.
Я просто слухала, що він говорив.
I've never heard anything like this in my life.
Я ніколи не чула нічого подібного у своєму житті.
And as I'm listening to him, I hear a voice.
І ось я слухаю його і чую голос. Для мене він прозвучав майже фізично чутним.
To me, it sounded audible.
Я не знаю, якби ви були там, чи ви почули б його чи ні.
I don't know if you'd been there, if you heard it or not.
Але ось як він прозвучав.
But here's how it sounded.
Я пам'ятаю вираз того голосу.
I remember the inflection of the voice. If you will remember that verse of Scripture, it will keep your end-time doctrine straight.
Якщо ти запам'ятаєш це місце Писання, воно допоможе тобі мати правильну доктрину про останні часи.
Praise God.
Так, слава Богу.
That verse.
Отже, три групи людей
Three groups of people, Jews, nations, the church.
– юдеї, народи і церква.
I didn't even know I needed an end-time doctrine.
І в той час я не знала, що мені потрібна доктрина про останні часи.
I just needed to get the word of faith out, get the clothes clean, get the food on the table.
Мені потрібно було підготувати до друку журнал «Слово віри», випрати одяг і приготувати їжу.
Throughout my whole life now,
А тепер потрібно все це відкласти.
he has caused me to be particularly involved as a witness of the end times, what's happening in the last days.
Дяка Богу, я стала свідком останніх часів і того, що відбувається в ці останні часи. І для того, щоб я розуміла це, мені потрібно правильно розуміти Слово Боже, бо це єдине місце, яке дає нам істинну картину того, що відбувається в останні дні.
And so for me to understand that, I've got to rightly divide the word, because that's the only place that gives us the true picture of what's happening in the end days.
Тому мені потрібно було читати Писання і бачити, це звернено до юдеїв чи звернено до церкви.
So I have to know how to look in the scripture and to see, is this talking to the Jews?
Це звернено. Багато людей помилково розуміють те, що говориться про Вознесіння. Знаєте чому?
Is this talking to the
Вони читають місця
Так.
church?
Писання, які стосуються Ізраїлю та юдеїв.
Is this talking? And error. So many people are in error about the rapture.
Know why? They look at scriptures that have to do with Israel and the Jews, and they try to apply it to the church.
І вони намагаються застосувати це до церкви. Якщо ви хочете дізнатись про Вознесіння церкви, вам потрібно читати послання Нового Завіту.
If you want to know about the rapture of the church, you're gonna have to go into the New Testament letters. You're gonna have to go into
Вірно.
Вам потрібно читати послання до Солунян та інші місця.
Thessalonians and other places. So because they don't rightly divide the word, then they've got things all mixed up for the last days and for the end time.
Оскільки вони неправильно розуміють Слово Боже, у них хибне уявлення про останні дні і останній час.
Praise the Lord.
Хвала Господу!
So, uh, we need to know who these three
Отже, нам потрібно знати, що
Хвала Богу.
groups of people are.
себе представляють ці три групи людей.
Here's your next little set of notes.
Ось наступна сторінка нотаток для тебе.
Дякую тобі.
Благословен Господь.
In the order of their appearance that they are given in the Bible, um, they are, they are given to us in the order of first the nations and then Israel.
В порядку їх появи вони представлені нам у Біблії. Вони представлені нам в порядку виникнення перших країн і потім Ізраїль. Ми знаємо, що Бог створив землю, і ми знаємо, що людина згрішила.
We know that God created the earth, and we know that man fell.
Ми знаємо, що в Бутті шість, один, чотири люди стали такими нечестивими, що Богу довелося судити землю.
Uh, we know that in Genesis chapter six, one through four, it had become so evil that God had to um, judge the earth, and the flood judged it.
І потоп знищив землю. Любов принесла той потоп. Якби все продовжувалось далі, то сини Ноя, можу сказати вам прямо зараз, вони би згрішили.
Love brought that flood. If it had gone on much longer, my people, Noah's sons, I can tell you right now, they would have fallen.
На всій землі залишився один чоловік, який мав пізнання про Бога.
They, there's only one man left on earth with knowledge of God.
Ной.
Wow. Noah.
Оце так.
Ной.
That's cutting it.
Менше не буває.
That's cutting it to the bone.
Менше не буває.
And so love brought the flood.
Отже, любов принесла потоп.
Це хороше ствердження.
Буття шість, з першого по четвертий вірші.
one through four. Love, Gloria, without
Любов, Глорія, без суду.
Це дивовижно.
people are so,
Людям так не подобається, що є суд, але суд забирає зло.
judgment evil. That's right.
Вірно.
Bless the Lord. Thank God for it.
Благословен Господь, дяка Богу за це.
І від нас залежить, чи будемо ми на
Just be on
Просто бути на правильному боці, де вам не потрібно потрапляти під суд, і ви можете взяти те, що Ісус
правильному боці.
Bless the Lord.
придбав для вас, благословен
Амінь.
So when they got off that uh, boat, let's turn to uh, Genesis chapter ten.
Господь. А зараз давайте відкриємо десятий розділ Буття. В ньому нам пояснюється походження народів.
And this explains to us where the nations come from.
Перша група, яка представлена у Біблії, це народи.
The first group that's introduced in the Bible are the nations.
сімдесят народів.
The seventy nations, Genesis chapter ten.
Буття десятий розділ. Ось нащадки синів Ноєвих.
Now these are the generations of the sons of Noah, Shem, Ham, and Japheth.
Сима, Хама та Яфета.
And unto them were sons born after the flood.
Після потопу у них народились діти. Ми показуємо вам таблицю народів.
We are putting up for you a table of nations, a chart of these nations, which gives us seventy nations.
Таблицю цих народів, де представлено сімдесят народів. Починається вона з синів Яфета.
It begins with the sons of Japheth.
І у нас є Гомер, Магог і Мадай.
And we have Gomer and Magog and Madai.
Мадай – це Медес, Яван – греки, Тувал, Мешех і Тирас.
And Madai is um, the Medes. Yavan are the, uh, the Greeks.
І ми про них ще почитаємо.
Tubal, Meshech, Tiras.
Тут наведені всі сини Яфета.
We're gonna read some more about these.
І потім у п'ятому вірші говориться: від них відділились острови народів.
But it, it gives all the sons of Japheth. And then it said, verse five, by these were the isles of the Gentiles, nations.
Народи – це єврейське слово.
Is the Hebrew word. The Hebrew word goyim means nations.
Єврейське слово «гоїм» означає народи.
By these were the isles of the Gentiles divided in their lands, everyone after his tongue, after their families, in their nations.
Від них відділились острови народів у землях їх, кожен за мовою своєю, за своїми родами, у народах своїх.
So the first time we ever hear the word nations, the first time we ever hear of Gentiles, is when those three sons of um, Noah got off that boat.
Отже, вперше ми чуємо слово «народи», вперше, коли ми чуємо слово «язичники», це коли троє синів Ноя вийшли з ковчегу.
And so then from the chart of nations that we showed you, we have all the nations um, given to us.
Ви можете побачити це з тієї таблиці, яку ми показали вам. Всі народи, які там є.
There are seventy nations.
Є сімдесят народів.
Uh, the Jews sacrificed seventy bulls for the nations at the Feast of Tabernacle.
Юдеї заколювали сімдесят тільців за народи під час свята кущів. І ми можемо тут прочитати про тих, хто народився від Яфета, Хама і Сима.
And so we have the lines given to us of Japheth and Ham and Shem, and um, all the nations that came from them are given to us.
Ми можемо побачити всі народи, які походять від них. Ми дізнаємося про те, що народи повстали проти Бога і Божої волі.
And we're gonna find out that the nations rebel against God and against God's will.
У книзі «Буття» у дев'ятому розділі, у першому вірші, говориться, якою була воля Божа.
Genesis chapter nine and verse one tells us what God's will was.
І благословив Бог Ноя, і синів його, і сказав їм: «Плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю».
And God blessed Noah and his sons and said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth.
Це божественний план.
That's the divine plan.
Народи збунтувались.
Now, the nations rebelled.
Вони не послухались Бога.
They didn't obey God.
Що вони зробили?
What did they do?
Буття одинадцятий розділ.
Genesis chapter eleven.
На всій землі була одна мова та слова одні.
The whole earth was of one language and one speech, and it after and it came to pass as they journeyed from the east, they found a plain in Shinar.
І сталося, як рушали зі сходу вони, то в Шинеарському краї, Шинеар – це те саме, що і Вавилон, рівнину знайшли і поселилися там.
Shinar is the same as Babylon, and they dwelt there. They just stayed there.
Вони просто залишились там, вони не зробили того, що сказав Бог.
They didn't do what God said. They didn't go throughout all the earth. Why did they not go out throughout all the earth?
Вони не розпорошились по всій землі.
There was a rebellion against the will of God, and it was led by a man named Nimrod.
Чому вони не розпорошились по всій землі? Це було повстання проти волі Божої, і його очолював чоловік на ім'я Німрод.
We're gonna see him over in Genesis chapter ten, verse eight.
Ми прочитаємо про нього в десятому розділі Буття, восьмому вірші.
And Cush begat Nimrod, and he began to be a mighty one in the earth.
А Куш породив Німрода. Він розпочав велетнів на землі. Він був дужий мисливець перед Господнім лицем.
He was a mighty hunter before Jehovah.
Тому говориться, як Німрод, дужий мисливець перед Господнім лицем, або Яхве.
Wherefore it is said, even as Nimrod, the mighty hunter before Jehovah. And the beginning of his kingdom was Babel, and Erech, and Akkad, and Calneh, and the land of Shinar.
А початком царства його були Вавилон, і Ерех, і Акад, і Калне в землі Шинеар.
Out of the land went forth Asshur and builded Nineveh.
З того краю вийшов Ашур і збудував Ніневію.
I'm taking this from the notes of uh, the ArtScrolls in the Stone Edition of
Я взяла це із поміток, які знаходяться в одному з видань Шумаха. До Німрода не було ні війн, ні правлячих монархій.
Before Nimrod, there were neither wars nor reigning monarchs.
Він підкоряв собі вавилонян, поки вони не коронували його.
He subjugated the Babylonians until they crowned him.
Десятий вірш. Після цього він пішов у Асирію і збудував великі міста.
Verse ten. After which he went to Assyria and built great cities.
Тора називає його могутнім мисливцем, це слово «раших».
The Torah calls him a mighty hunter, which Rashi and other commentators, commentators interpret figuratively.
Інші коментарі трактують це образно. Німрод вловлював людей своїми словами і підбурював їх на бунт проти Бога.
Nimrod ensnared men with his words and incited them to rebel against God.
Його першим завоюванням, яке поклало основу створенню імперії, був Вавель, який став центром Вавилонської імперії Навуходоносора.
His first conquest, which laid the basis for his subsequent empire building, was Babel, which became the center of Nebuchadnezzar's Babylonian Empire.
То було одне з найвеличніших міст стародавнього світу.
It was one of the greatest cities of the ancient world.
Отже, звідти він пішов у Ніневію.
And then from there, he went to Nineveh.
Бог зійшов на землю. Вони не розпорошились по землі, як сказав Бог.
God came down. They
Німрод не повинен був ставати царем. Він не повинен був володіти царством. Він вловлював людей і підбурював їх йти проти Бога. Потім ми бачимо, що Бог зійшов на землю і судив їх, оскільки Німрод сказав: «Збудуємо, четвертий вірш, збудуємо собі місто та башту висотою до небес. Ми збудуємо її достатньо високою, щоб потоп не зміг дістатися до нас.
High enough that a flood can't get us. And let us a name.
І зробимо собі ім'я. Перш
Lest
Зробимо собі ім'я.
так, і вчинимо собі ім'я, щоб ми не розпорошились по поверхні всієї землі.
scattered throughout the earth.
Бог сказав їм розпорошитись по всій землі, але вони не послухались цього.
God came down and he said,
Тому Бог зійшов і сказав: ось один народ, шостий вірш, і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці.
one, and this they begin to do, nothing will
Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити.
as long as they have
Доти, поки у них буде одна мова, і вони зможуть згоджуватись і говорити те саме.
the same thing.
Бог сказав, що для них не буде перешкод.
To them. So how do I
Як же мені зупинити це?
Коли нема однієї мови, настає безлад, плутанина.
Так, якщо у них не буде однієї
Yeah, if they don't have one
Вавель.
мови, вони не зможуть говорити те саме.
Так.
Тому Бог змішав їхню мову. І це стало Вавель, Вавилон.
Babylon. And this is the beginning of the Babylonian system.
Це було початком вавилонської системи. Вони вийшли з човна. Це сини Ноя.
They got off that boat.
Бог благословив їх.
They're the sons of Noah. God blessed them.
Слухайтесь мене, і ви будете благословені.
Obey me and no blessing and no increase.
Сатана, діючи через Німрода, спокушував їх постати проти Бога.
Satan came down through Nimrod, tempted them to rebel against God.
Тому що зробив Бог? Тут ми бачимо першу групу людей.
So what does God do about it? That's the first group of people.
Завтра ми розглянемо другу групу людей.
Now we're gonna look at the second group tomorrow.
Гаразд.
That's, isn't that awesome?
Це дивовижно, чи не так?
You need to listen to
Вам потрібно слухати це знову і знову.
This is exciting.
Слава Богу, це захоплююче. Ми з Біллі зараз повернемось.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.
Цього тижня ми пропонуємо вам безкоштовні тези цих передач у розгляді книги Єзекіїля. Вам потрібно досліджувати їх знову і знову. Але коли ви зрозумієте це, це буде добре. Тому дізнайтесь, як пророцтво Єзекіїля сповнюється сьогодні. Вони допоможуть вам зрозуміти, що Ісус скоро прийде. І ви будете готові. Я буду готова, Біллі буде готова.
Так, фактично книга Єзекіїля говорить також і про тисячолітнє царство.
Розкажи нам трохи.
Це знаходиться в моїх помітках. І ви можете прочитати про це і в самій книзі.
Мені це подобається.
На обкладинці цієї книги зображений храм.
The temple.
Храм тисячолітнього царства буде наповнений славою Божою.
And the millennial temple is absolutely going to be filled with the glory of God.
І дуже цікаво прочитати книгу Єзекіїля, перекладену людьми, які розуміють іврит.
And this book right here is the book of Ezekiel, as translated by Hebrew speakers.
Тому вам потрібно читати книгу Єзекіїля, а також коментарі до неї.
So, uh, you'll see the book of Ezekiel. It has commentaries at the bottom, and you, you eat the hay, you leave the sticks, you know, but you're gonna learn a lot.
Ми пропонуємо вам партнерський пакет і пакет зцілення. Коли ви їсте солому, вам слід випльовувати гілочки.
You're gonna learn. Most Christians don't know that the book of Ezekiel is about the glory.
Ви багато чому навчитеся. І більшість християн не знають, що в книзі Єзекіїля говориться про славу Божу.
We're talking about the glory. We're talking and we're gonna study
Ми говоримо про
Хвала Богу.
it right now, but it's about the glory.
славу, ми говоримо і ми досліджуємо цю тему прямо зараз.
And it ends with the glory in, uh, in the temple as shown.
Вся сутність у славі. І закінчується вся ця історія тим, що слава наповнює храм.
Now, they have right inside this, this cover right here for you.
Дуже цікаво подивитись на те, як це зображено. Це юдейська книга, і у них є своє уявлення.
Uh, of course, this is a Jewish book, and, uh, they have, um, the, the design.
Храм тисячолітнього царства людина збудувати точно не може.
That millennial temple is nothing a man can build.
Він такий великий, такий величезний, лише Месія може збудувати його.
It has to be, it's so vast, it's so huge, it has to be the Messiah that builds it. That's why I don't think it's the third temple, even though they say the third temple.
Ось чому я не думаю, що це третій храм, хоча люди говорять, що це третій храм.
I think it's the millennial temple.
Я думаю, що це храм тисячолітнього царства, і у цій книзі також є
And so, uh, you'll see the diagram of it right in here. You have a,
Чудово.
діаграма, в ній є діаграма в самій книзі.
Захоплююче, чи не так?
I want to pray for you today before we leave.
Я хочу помолитися за вас, перш ніж ми закінчимо передачу.
Father, in the name of Jesus, I lift up every person.
Отець, в ім'я Ісуса я підношу до Тебе кожну людину, Господь.
I'm asking you to reveal to them the most important thing they need to know about their life right now, what to do right now, how to take the next step.
І я прошу Тебе, відкривай їм найважливіше, що їм потрібно знати про їхнє життя прямо зараз. Що робити зараз, яким має бути наступний крок? Якою є для нас Твоя воля, Господь?
What is your will for us?
Ми хочемо ходити у виконаній волі Божій для нас в ім'я Ісуса.
Now, we want to walk in the fulfillment of God's will for us.
Алілуя!
Партнери, дякуємо вам за те, що ви стоїте разом з нами, допомагаючи нам проповідувати Євангелію по всьому світі.
Hallelujah. Partners, thank you for standing with us, helping us preach this gospel around the world. We are spreading the gospel all over the world through television, magazines, internet, meetings.
Ми розповсюджуємо Євангеліє по всьому світі через телебачення, журнали, інтернет, зібрання.
You're sharing the gospel with people.
Ви самі ділитеся з людьми Євангелієм і приводите їх до Господа, проповідуючи Слово Боже, допомагаючи ділитись любов'ю Христа по всьому світі.
You're sharing yourself and winning people to the Lord, preaching the Word, helping to share the love of Christ around the world. For more information, go to K C M dot org for us.
Для того, щоб дізнатись більше, зайдіть на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю ей, і ми побачимось з вами завтра.
Go to K C M dot org and we'll see you again tomorrow.
Пам'ятайте, це Глорія і Біллі.
Remember this. This is Gloria and Billy. Now, got it.
І зрозумійте, зрозумійте, вони нагадують вам, що Ісус
Get it, get it. Reminding you that Jesus
Ісус є
є Господь.
is Lord, and
Господь.
І все буде добре.
everything's going to be all right. Everything's gonna be all right.
Все буде добре.
Amen.
Амінь.
Збудуйте свою віру на Слові Божому щодня. Переглядайте передачі «Переможний голос віруючого» на нашому сайті в інтернеті кей сі ем точка орг крапка ю а. Обов'язково завантажте безкоштовну копію навчальних тез із сайту місії Кеннета Коупленда. Отримайте всі місця писання, молитви і основні пункти проповіді з кожної передачі. Застосовуйте ці тези для свого особистого дослідження або щоб поділитися з сім'єю і друзями.